Як я вперше проявилась? Я пам'ятаю себе усвідомлено з 2 років. І ось ми їдемо з мамою до бабусі, заходимо в переповнений автобус, і одна жінка люб'язно запрошує посадити мене маленьку на ручки. Звичайно, вона розпитує, як завжди, як тебе звати, скільки тобі рочків, і запитала, чи знаю я якийсь віршик. На той час мама зі мною сиділа, займалася, вона була в декретній відпустці, і я знала всю Агнію Барто на пам'ять. Можливо, ви пам'ятаєте, це такі віршики типу «Наша Таня гірко плаче» або «Йде бичок качається», і таких віршиків я знала дуже-дуже багато. Я почала розповідати. Після першого вірша люди почали розвертатись в автобусі.
Oh my God!
Після другого – аплодувати. А після третього віршика люди почали передавати мені цукерки, яблука, печиво і різні смаколики. І так в моїй маленькій голівці прописалась дуже класна програма, яка вплинула потім на все моє життя, щоб проявлятися безпечно і навіть корисно. Тому зовсім не випадково я вже вдруге проводжу семиденний практикум «Проявись та сяй», де ми розберемо з тобою всі блоки, затики психологічні. В рамках практикуму буде один живий етер на тему «Синдром самозванця». Їх насправді є сім підвидів. Ми визначимо, які є у тебе і що з цим робити, як з ним справитись. А також тебе чекає багато лайфхаків та твердих знань по зйомці експертних рілсів, по підготовці та технічному оснащенні. Пиши мені у Дірект слово «практикум» та доєднуйся до телеграм-каналу, і за 7 днів я змотивую тебе проявлятися у своїх соцмережах.